Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У нас передноворічна закупка. Сьогодні тридцяте число. Відпрацювали робочий день, поїхали в сільпо скуплятися. Я почну вам з базару. Це я у себе брала. Зелену цибулю взяла, таку, ну, не саму красиву відібрала, там та, що мені не подобається на продаж. Е, зроблю салат з яйцями, зеленою цибулею і з майонезом, чоловік попросив. Тут взяла баклажан, і ще один у мене в холодильнику лежить. Це ми будемо першого числа, поїдемо до батьків на дачу, овочі гриль робити. Взяла мандаринок декілька. Такі вони залишки, були вже залишки. Нібито вони, вони непогані, вони хороші. Просто е, шкірка така вже не фонтан. І дитина, дитина попросила яблука, взяла їй два яблука. Е, ще, ще, ще базар у мене тут. Свекруха нам на Новий рік подарувала курку. Тут три стегна, а там у мене дві лежать такі грудки на кістці. Не знаю, скільки воно все коштує, вона просто прийшла, мені віддала грудку на кістці. Я хочу запікати в духовці замість цілої курки, тому що ми її не з'їмо, а четвертини відправлю в морозилку, нехай лежать там, колись потім щось придумаю. Ну і далі підемо по чеку, у нас сільпо. Живчик, це малим на новорічний стіл, тому що шампанське дитяче там вони не п'ють, таке нічого не захотіли, попросили живчик. Двохлітровий двадцять шість сорок дев'ять. І на сьогодні я їм взяла літровий двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Хоча можна було взяти, в принципі, два двохлітрових, і я б не прогадала, але ж голова вже після роботи не дуже варила. Взяла собі колготки жіночі, там у мене пакет валяється, жіночі колготки на двадцять ден, інтуїція. Сподіваюся, вони будуть нормальні, не такі оце, які розтягуються, страшні, некрасиві, за півгодини робляться. дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять за них віддала. Не доведи Господь, це буде не те, на що я розраховувала. Далі закуска премія куряча. Це нам на сьогодні, там на завтра на роботу на бутерброди. Ми любимо намазати її, зверху ковбаска, сир і на роботу бутерброди такі з собою брати. тридцять дві гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Далі, що це таке? Напій Швепс. Це на Новий рік, на коктейлі з оце цією штукою. двадцять шість двадцять дев'ять коштували дві, якісь дві. Це, мабуть, оце ці дві, тому що їх тільки дві по двадцять шість дев'яносто дев'ять. Я в них не розбираюся, що воно, яке воно. Я взагалі швепс я не люблю. Це чоловік у мене таке бадяжить. Е, оливки зелені, повна чаша, непогані, я вже не один раз беру. Баночка така покоцана трошки, але ціна тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Вирішила взяти. І маслинки також повна чаша, відвернулися, обідалися. А, це все оливки, тільки це чорні, фарбовані. Ну, нічого страшного, я все одно їх люблю. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі, далі, що це таке? Палкра... Так, це палочки крабові. Це в мене чоловік взяв, водний мір.
сто вісімдесят грамів. І коштували вони п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Далі сир пирятин, король сирів, це також на стіл, нарізаний вже, п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. Соус соєвий, тому заховався чумак, нам для мариновки свининки потрібен буде тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Далі джин із пляшечки триста дев'яносто дев'ять гривень за, мабуть, тут скільки там? нуль п'ять. Далі пакет лайм. Лайм, у нас лайму немає в продажу, тому ми взяли в сільпо сто п'ятдесят дев'ять гривень кілограм, тут триста вісім грам на сорок вісім дев'яносто сім. Це нам до цієї смакоти потрібно буде. Далі йогурти Локомоко. Взяла чотири штуки, там різні, з полуницею, з якоюсь, з якоюсь сливою, з яблуком, з усім. Всіх по одному малому взяла по одинадцять сорок дев'ять. Далі лампочка, лампочка, ось сюди лампочка, у дитини перегоріла лампочка, купила їй сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі папір, папір пакувальний. Ось такі дві штучки я взяла по сорок чотири дев'яносто дев'ять одна. Можна було б в Аврорі взяти дешевше, але у нас не було можливості вже заїжджати, ми поспішали, тому взяла там. вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Далі ми взяли ось такі дві дорадо. Це на перше число, до батьків поїдемо, голови позрізаємо, хвости то будуть на уху нам, а це ми будемо на грилю запікати, з соусом робити, смакота неймовірна, вирішили спробувати, ніколи ми не пробували цю рибу. Там вони скумбрію взяли, а ми ще вирішили взяти дораду. Е, загальна вага цих двох рибинок чотириста, ой, господи, вісімсот двадцять два грама, триста п'ятдесят дев'ять гривень кілограм, тут на двісті дев'яносто п'ять гривень. Дорого, але вирішила спробувати. Дуже ми хотіли спробувати цю рибу разом з чоловіком. Далі два десятка яєць, це мені на салати, це мені на з авокадо тарталеточки такі робить. шістдесят одна дев'яносто дев'ять коштували золоті яйця. На сто двадцять три дев'яносто вісім два десятка. Далі сир тертий. Також для Цезаря мені потрібен він сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, ковбаса салямі. Так, а яка це? А яка це? Бо у мене їх дві. Одну взяла я, одну взяв чоловік. Яка це? Це золотиста, за золотисту. Та вони обидві золотисті, не пойму. Якась із них коштує сорок чотири дев'яносто дев'ять. Навіть не знаю. ем ге. М'ясна гільдія. О, ось ця. Коштує сорок чотири дев'яносто дев'ять. Це я брала на стіл, а цю чоловік взяв так просто їсти. Далі соус щедро, майонезний. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять одна штука, тут дві штуки на п'ятдесят дев'ять дев'яносто вісім. Лаваш. Ось такий вперше побачила з пармезаном. Для рулетиків мені потрібен. Вирішила взяти тридцять дві дев'яносто дев'ять.
Редбули також для коктейлів сорок шість дев'яносто дев'ять один, а їх було три, один вже чоловік випив, два лишив на коктейлі, сто сорок гривень дев'яносто сім копійок. Спеції. Спеції, де мої всі спеції? Ось тут їх купа, але зараз у нас іде хмелі-сунелі. І хмелі-сунелі, я вже його потеряла, десять дев'яносто дев'ять коштує. Далі кава Карт Нуар карамель. Я дуже сильно її люблю. Одну зараз бахну, а решту візьму з собою на роботу. Хотіла взяти повну упаковку, але мене душить така зелена здоровительна жаба, тому що карамельна є тільки упаковка, яка коштує триста вісімдесят гривень. Поки що я так кучеряво не живу, тому беру собі стіками. чотири стіка на роботу, один зараз, сім сорок дев'ять один стік, і тут на тридцять сім сорок п'ять. Нібито і не сильно вигодно цими стіками брати, але все ж таки тридцять сім сорок п'ять приємніше, ніж триста вісімдесят гривень. Поки так, далі побачимо. Далі це що таке? Напій. Ага, напій швеп, Швепс тонік. О, оце жовтий тонік. двадцять шість двадцять дев'ять. Йогурт. Йогурт який? Так, це все локомоко, локомоко, креветки. Креветки це нам потрібно для Цезаря, і, можливо, ми так трошки їх е, примочимо сьогодні. двісті сімдесят дев'ять гривень. За скільки? За кілограм. Далі заправка Цезарь, торчин до салату. Хотіла взяти щось покраще, кращого не було. Добре, спробуємо з цією. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять одна штучка, я взяла дві на тридцять дев'ять дев'яносто вісім. Далі, далі. Рибка, форель. Це мені також треба для рулетика. Всі рецепти повністю я буду вам знімати, буду показувати, готувати мій новорічний стіл, будемо разом. сто двадцять дев'ять гривень по акції вона зараз. Далі приправа «Мрія». Що це мрія куряча? Що це воно таке? Це яке? Чи рієва? Може, це рієва куряча? Так, це рієва куряча, я так думаю. О, господи, де воно? Ось, о, знайшла я її. Барбекю приправа куряча. І коштувала вона, тому що я тут заблукала, не могла нічого зрозуміти, двадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Далі базилік, там у мене сушений шістнадцять сорок дев'ять. Далі приправа ексклюзив до риби. Де вона? Ось сюди ексклюзив до риби, це нам до дорадо. Далі у нас йогурт Дольче по одинадцять дев'яносто дев'ять я взяла, один з ківі і два ось такі ананас і динька. Потім, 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 потім.
Ось такі серветки я собі для прибирання взяла, три штуки двадцять чотири дев'яносто дев'ять, мені одна на роботу треба, а дві залишу вдома. Так, салямі, салямі Глобино п'ятдесят одна дев'яносто дев'ять. Далі приправа ще у нас ось такий техаський стейк. І коштувала вона тридцять дві дев'яносто дев'ять. І приправа рієва куряча двадцять гривень сорок дев'ять копійок. Далі, що це таке? Ліді. Ага, це лід. Ось така дві баночки льоду, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять одна. Тут дві штуки. Папір туалетний обухівський одинадцять сорок дев'ять. Потім, це ужас. Ось такий сир Філадельфія п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, він з зеленню. Далі, далі. Господи, що ж це таке? Це губки двадцять шість дев'яносто дев'ять. Ось так. Ось така в мене закупка. Нібито все вам показала. Зараз буду розпаковувати по холодильнику. І хочу замаринувати, мабуть, курицю вже сьогодні. Тому всіх з наступаючих, всіх з наступаючим новим роком. Заплітається в мене язик, вже ще не бахнула, вже заплітається. Бережіть себе і своїх близьких. Щастя нам в цьому році, перемоги, сил, витримки, натхнення. Нехай у двадцять третьому залишиться все погане, в двадцять четвертому ми візьмемо з собою тільки все найкраще. Нехай дракончик нам у цьому допомагає. Тому бережіть себе і своїх близьких. Всіх цілую, люблю. Слава Україні!